Всім привіт! Ви на каналі Мисливець за Джекпотом, і сьогодні у нас одинадцятий день мого челенджу, в якому я кожен день купляю лотерейні білети на суму п'ятсот гривень та намагаюсь виграти джекпот. Цей челендж я планую проводити протягом одного року. І давайте подивимось, що з цього получиться. І так, сьогодні у нас лотерейні білети Пірат. Сьогодні, на жаль, не на п'ятсот, а на чотириста гривень. Тут двадцять лотерейних білетів. Справа в тому, що я забрав останні лотерейні білети з точки, в якій я завжди купляв їх. Надіюсь, завтра приїдуть нові лотерейні білети, і ми візьмемо не на п'ятсот, а на шістсот гривень, щоб наздогнати. І так, давайте поїхали. Перший лотерейний білет. Тут, хто не знає, має співпасти три однакові е, символи. Це може бути скриня, замок, будь-що. Три однакові, і тоді ми щось виграємо. Ну що, поїхали. Друзі, а ви не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та писати коментарі. Так, що нам принесе сьогоднішній день? Як ви вважаєте? Напишіть в коментарях, як думаєте, скільки нам принесе сьогодні день і ось ці лотерейні білети. Зможемо ми виграти сьогодні гривень хоча б п'ятсот чи ні? І так, поки що нічого немає. І так, цей перший лотерейний білетик, на жаль, без виграшу. Але у нас залишилось ще дев'ятнадцять. Тому давайте дивитись далі. Так, ну що, дві акули поки що. Можливо, буде третя. Ні, на жаль. Немає третьої. Нічого. Їдемо дивитись далі. Так, і в цьому лотерейному білеті немає нічого. Початок не дуже хороший, але надія, як завжди, помирає останньою. Я дуже надіюся, що сьогодні будуть якісь виграші хороші.
Так, ось два ключики, можливо, буде третій. І ми з вами отримаємо... Є, є третій ключик. Тобто цей лотерейний білет нам приніс двадцять гривень. Що вже непогано. Перші гроші за сьогодні. І так, три, три ключики, двадцять гривень. Дивимось наступний. Так, у нас є два замки. Ну, можливо, ще один замок. Або ще один ключик. І є, є ще один ключик. А можливо, ще буде ще один замок? <laughs> Ні, на жаль, ні. Ну, і ключик теж непогано. Тобто ще двадцять гривень в нашу копілку. Дивимось далі. Так, у нас одразу дві бочки. Можливо, буде і третя. І є. Є у нас третя бочка. Три бочки. Тобто ми виграли сто гривень. Ось, це мені вже подобається. Ось такі виграші вже клас. І так. Ще плюс сто гривень. Дивимось наступний. Так, ну що, можливо, ще один ключик у нас буде. А можливо, ще одна бомба. Ні. Нічого немає. Наступний лотерейний білетик. Так, ну що, у нас є кермо. Можливо, ще одне кермо буде сьогодні. Чи ні? Ні. Цей лотерейний білетик теж без виграшу. Наступний. Так, тут теж поки що два керма. Ну, можливо, третє. Є, є, друзі, третє кермо. Це означає, що ми виграли п'ятдесят гривень. Ось, ось, це мені подобається. Круто! Плюс п'ятдесят гривень. Давайте дивитись далі.
Коли настане той день, коли я скажу: друзі, ми виграли джекпот. Подивіться. Я дуже надіюся, що це станеться. Що за рік часу такої активної ігри все-таки, ну, мусить, мусить настати день великого виграшу. Так, у нас цей лотерейний білетик без виграшу. Наступний. Так, що у нас тут? Є два стяги. Можливо, буде ще третій. І є два годинники. Ну, давай. Лотерейний білетик. Останній шанс. На жаль, немає нічого. Наступний лотерейний білет. Так, у нас тут є дві бочки. Можливо, буде третя. А ну. І є два годинники. Ну, давайте. На жаль, немає більше. Так, наступний лотерейний білет. І що у нас? На даний час є два меча. Можливо, буде ще один меч. І ми з вами отримаємо сорок гривень. Ні. На жаль, цей лотерейний білет теж без виграшу. І що у нас залишається? п'ять лотерейних білетів. шість, шість, перепрошую. шість лотерейних білетів. Давайте дивитись. Поки що нічого немає. Так, цей лотерейний білет теж без виграшу. Дивимось наступний.
Ну що, невже? Це всі виграші на сьогодні? Я надіюсь, що ні. Так, два замки. Ну, давайте, ще один замок. Ну, ні, на жаль, немає ще одного замку. Наступний лотерейний білет. Так, у нас є два стяги. Можливо, буде ще один. І є два ключі. Ну, що у нас є третій ключ. Є три ключі, а це означає, що ми виграли ще двадцять гривень. Добре. У нас залишається три лотерейні білети. Давайте дивитися. І тут у нас, на жаль, нічого немає. Так. Останні два лотерейні білети на сьогодні. Так, ну що? Є у нас перший замок. Бачу, другий замок. Ну, можливо, ще один замок буде. Все ж таки. На жаль. На жаль, на жаль. І останній лотерейний білет на сьогодні. Давайте дивитись. Я надіюся, що тут буде виграш. Так, у нас є два керма на даний час. Можливо, буде третє. Ну що, залишається єдиний шанс. Ні. На жаль, цей білет у нас теж без виграшу. Так, що в нас за сьогодні вдалося заробити? двадцять гривень. Так, сімдесят гривень. Тут у нас що, три бочки. сто сімдесят гривень. Ще двадцять, сто дев'яносто гривень і ще двадцять, двісті десять гривень. Ну, не так вже і багато. Ну що, друзі, дякую за те, що подивилися це відео. Не забувайте підписуватись, ставити лайки та писати коментарі. Все, всім до зустрічі!